Вітаю всіх! Такий в мене був невеличкий перерив. Нічого не хотілося не знімати, не, не показувати. Трошки то великодні свята, то поминальні дні. І так все трошки навалилося на це. А сьогодні вже вирішила показати вам свої експериментальні орхідейки, які в мене то в відкритій системі, то способи реанімації, які вдалися мені. Ну, в общем, показую. Значить, хочу показати свої орхідейки, які в мене зараз в відкритій системі. І трошки про них розказати. Ну, хто бачив, я показувала їх раніше, як я їх помістила в ці системи. Значить, давайте почнемо з цієї. Це моя орхідейка Леко Фантастик. Значить, у неї в горщику з одного боку пропали були корінчики. Я вирішила витягнути її і потримати її в відкритій системі, щоб наростити корінчики. Більшу частину корінчиків, які в неї були, вона і, і ті поскидала, по, погнили вони, але залишилися отакі три корінчика. Тут один навіть ось, бачите, почав розкуклюватися, рости. Ну, а взагалом, ось дивіться, яка позитивна динаміка стала. Від шийки почали нарощуватися нові корінчики, більш активно. Значить, я їх поливала, заливала на деякий час, то кожен день, то через день, ну, коли є час, заливала їх водичкою, тримала. Декілька разів біплантолом замочувала, потім отож купила добриво для укорінення Шогун Катана. Мені дуже сподобалося теж. Ну, і от виявляється отакий от гарний результат. Трошки ще підростуть оці корінчики, тоді, може, вже висадю її в горщик. Тому що для мене оця відкрита система, особливо зараз почнеться літо, буде багато роботи на дворі, на городі, не буде часу їх кожен день заливати, поливати, тому для мене відкрита система це, це не для мене, в общем.
Ну, оце такий результат Леко Фантастик. Далі ставила я в відкриту систему біленьку орхідейку. Теж було в неї багатенько корінчиків, але вона їх теж багато поскидала. Ті, що залишилися, ось, як бачите, почали відголудження відростати від тих старих корінчиків. І ось нещодавно вже теж з'явилися корінчики від шийки. Такі товстенькі, отакі прямо пучками. От такі гарні корінчики. Теж її так само, вони рядом у мене стоять із Леко Фантастик. І що я то й роблю, і ці однаково. Заливаю, поливаю, удобряю. Ну, оце такий маємо результат. Теж трошки буду чекати, поки підростуть ці корінці. І теж її висадю у горщик, тому що це не для моїх умов відкрита система. Саме гарно пішов рости у мене це дітка, знята з цвітоноса, було у неї тільки два корінчика. І, як бачите, оце в відкритій системі їй, звісно, дуже сподобалося. Я її в таку пляшечку помістила, і оці вже корінчики вона вже понарощувала саме тут. Тут іще десь бачила від шийки, воно новий корінець маленький торчить. І почали рости там ще листочки. Саме оцій малявки дуже сподобалося. Я була її залила і забула за неї. Залила так, ну, під саму ету. І оцей корінчик прирос до стіночки пляшечки. А я на сутки, мабуть, сутки вона в мене стояла у воді. І тут був ростущий такий кінчик, і він пропав. А, а решта, вроді, нічого, так себе та нарощує, такі гарні, жирненькі, такі цікаві корінчики. Це ось теж приріс уже до стіночки, пляшечки. Ну, поки що, поки що я з нею граюся, так сказати. Пляшечка невелика, водички сюди наливається небагато. Якщо захочу я її пересадити, то вона пластикова, я її можу розрізати, ой, відрізати так верхівочку і витягнути, і пересадити вже в горщик. Ну, поки що так, поки що граюся. Так, я колись показувала, відсадила дітку срочно моєї з пеньочка Вікторії Фонтану.
Якщо це вона, звісно, якщо мене продавець не обдурив. Значить, вона в мене декілька часу простояла листячками у воду і почали нарощувати такі маленькі корінчики, зачатки, і я її помістила в мох. І як бачите, ось вже корінчик, ось корінчик, і отут самий довгий ось корінчик. І стоїть вона під самою, під самою лампою, висить, вірніше, під, на поличці на стілажу і під самою лампою. Оце мені теж сподобався такий спосіб нарощування корінчиків. Там вона стоїть на кусочок кори такий зрізом, я туди її помістила, а вокруг от такий живий мох. В общем, це, ну, тут треба дочекатися, поки почнуть пробиватися корінчики, тоді вже можна <clears throat> поміщати в таку систему. Це я недавно полила її, мох вологий, хоча вона швидко просихає. Мох не набитий, мох м'ягенький, так, лиш-лиш трошечки такі повітряна посадочка. І тому він швидко просихає, мені краще. Я тоді не, не перелью його. І я не знаю, чи винайшла я такий спосіб, чи ні, чи хтось іще користується таким способом реанімації. Ну, колись дивилася е, такі короткі відео, де, ну, майже так, реанімують орхідеї без коріння. Е, ну, там примотують такі, роблять фітільок до шиї орхідейки і ставляють фітільком тим над водою. І типа волога возле шийки допомагає скорішому проявленню корінчиків із шиї. Ну, я зробила трошки інакше. У мене одна орхідейка скинула корінчики, але що я можу сказати? У неї були поверхневі три корінчика оці. Вони не в ґрунті були, вони були зверху. І, ну, в общем, я низ зрізала геть зовсім, там не було корінців.
Щоб їх замочувати якось у водичку, ну, ставлять корінчиками, як я, от, допустим, ці робила. Деякий час замочувала і зливала водичку. Нема можливості, вони не доставали, щоб не намочити основу зрізану у воду. Тому я і поставити її листям у воду я не хотіла. Тому я вирішила взяти такі мотузочки, це джгут. Він дуже добре піднімає вологу по собі. І прив'язала до цих корінчиків отак от джгут і опустила джгут у воду. І оце, дивіться, оце за місяць, оце такі результати. Ці корінчики оце за місяць вже проросли. І ось виліз новий корінець від шийки. Основа не мокра, зріз, просто висить отак на листочках вона. Цей корінчик, звісно, не хоче, він там з краєчку якийсь він дуже підсушений. Але вона навіть отак от я її ставлю, вона так на листячку висить, і мотузочки у водички. Сама орхідейка не, не мокра. Вона була втратила тургор, але буквально за три-чотири дні, от після такого розміщення у водичку, вона тургор свій відновила, почав оцей листочок за місяць уже гарно підріс. То не дивіться, то там кліщ на ній колись був. Покусав її трошки, сліди від кліща. І от таким от способом я підливаю на низ водичку. Таким способом вона стоїть у мене і стоїть на підвіконні. Я не ставила її на під лампи. Вона на підвіконні стоїть. І отаким чином ми нарощуємо корінчики. По жгуту волога піднімається до корінців, корінці питають орхідейку. Як бачите, результат за місяць, ну просто шикарний. Та я вже за три, на третій день помітила, як вона відновила тургор, що діло буде. Кому може знадобитися такий спосіб? Я ж кажу, не було можливості замочувати корінчики у воду.
І ставити листям у воду теж не хотіла. А отак от саме просто такий лінивий спосіб реанімації. Налили водички і забули. Водичка піднімається до корінчика, до веламену. І прекрасно, він не мокрий, він тільки вологий, повітря вокруг нього є, доступ повітря є. Запріть, загнить ніяк не може. В общем, кому сподобався такий варіант реанімації, будь ласка, можете використовувати, дуже цікаво. І взагалі, кому сподобалося моє відео, мої результати утримування таких орхідейок на нарощування корінчика, будь ласка, ставте лайки, вподобайки і чекаю вас у наступних випусках. Пишіть коментарі. На все добре.